Неділя, 2 червня. Змінюючи світ. Щоб ви, непорочні та чисті, були бездоганними Божими дітьми серед лукавого й розбещеного роду, серед якого ви сяєте, мов світила у світі. Послання до Филип'ян 2:15. В одному зі своїх творів Карл Маркс писав, що всі попередні філософи лише пояснювали світ. Завдання ж філософії полягає в тому, щоб світ перетворити. Церква та комуністична ідеологія протягом 70 років протистояли одна одній саме в цьому питанні. І церква, і комуністи хотіли змінити світ, але методи, якими вони користувалися, були діаметрально протилежні. Мета церкви полягає не в тому, щоб іти на компроміс зі світом, натомість, щоб змінити світ. Церква не повинна пристосовуватися до стандартів світу, вона має прагнути перетворити його. Мета церкви полягає не в тому, аби брати участь у гріхах світу, а щоб стати інструментом для його навернення. Церква – це місце, де зливається Господня благодать. Члени церкви покликані сяяти серед лукавого й розбещеного роду. Послання до Филип'ян 2:15. Книга Еллен Уайт «Дії апостолів» починається такими словами. Церква – це визначений Богом засіб для спасіння людей. Вона була створена для служіння. Її місія полягає в тому, щоб нести Євангеліє світові. Сторінка 9. Далі автор продовжує. Церква – сховище скарбів благодаті Христової. Через неї в кінцевому підсумку буде виявлена правителям і владам на небесах багатогранна Божа премудрість. Там само. Церква повинна бути силою в цьому світі, а не помираючою організацією. Цього можна досягнути тільки одним способом – якщо кожен член церкви буде перетворений силою Божої благодаті. Що ж таке церква? Церква – це не просто певна установа, хоч для кращого виконання своєї місії вона має офіційну організацію. Церква – це не бюрократична система. Церква – це зібрання навернених християн, спасенних завдяки благодаті, які бажають виконувати Божу волю. Церква – це Божий народ, викуплений, аби в ім'я Ісуса служити потребам людей по всій землі. Церква – це адміністратори, пастори, рядові члени, молодь, діти, ви і я. Усі ми покликані ділитися з довколишніми Божою любов'ю, проголошувати Його істину всім і всюди. Церква – це всі ми.
Церква ніколи не стане такою, якою її хоче бачити Бог, доки особисто я не стану таким, яким хоче бачити мене Бог. Один євангеліст сказав: світові ще належить побачити, що Бог може зробити через людину, яка цілковито посвятила себе йому. Через Божу благодать я хочу бути цією людиною. Чи бажаєте ви прийняти таке рішення сьогодні? Чи будете ви цим чоловіком, цією жінкою, цим юнаком, цією дівчиною? Завдяки Божій благодаті ви можете ними стати.